За час роботи за 3 місяці було евакуйовано майже 23 тисячі людей силами багатьох фондів. Люди були евакуйовані за чіткою системою, за чіткими правилами. У людей були зняті основні масові потреби, як їх особисті, так і матеріально-технічні, для того, щоб вони почувалися комфортно і не відчували, майже не відчували наслідків війни. І 23 тисячі людей зараз перебувають у безпеці. Плани на майбутнє продовжувати роботу зараз і з радою волонтерів Харківської обласної військової адміністрації відкриваються нові напрямки: це відновлення інфраструктури, це робота з дітьми та матерями на деокупованих територіях. Ми вже почали організовувати і координувати масові заходи, наприклад, свято для дітей. 13 фондів об'єдналися, зробили велике свято для дітей з деокупованих територій. Ми робимо багато акцій, ми пропонуємо ініціативи для різних фондів. Така акція пройшла, як окопні свічки для наших захисників. Задонатили гроші, закупили парафін, надали цей парафін вимушено переміщеним особам ВПО, які добровільно згодилися допомогти. Тим самим ми соціалізуємо людей, допомагаємо їм щось робити, працювати задля добра, задля нашої загальної спільної перемоги.